Так, мої ріднулечки, п'ятнадцять сорок сім, я вже їду додому. Мама приїхала з папою, з Вовкою. Але папа посидів, поїхав додому, бо на роботу. А мама з Вовкою осталась. Вовка, понятно, що з Андрюшкою на С Т О. Це Вовка у мене, я вам кажу. Я його дуже люблю. Це мій менший братик. Дуже-дуже-дуже. Я і Сашу люблю, а Вова менший. І я Вову геть воспитала. Сашу воспитувала бабушка Вера, покойна моя. А я з Вовкою. В школі всегда собираюся, через город же ж кричать: "Света!" Кажу: "Мам, можна я піду в школу?" Звісно, можна. Вову в коляску з собою. Беру я того Вовку в коляску з собою. Ми всегда там садок у нас у школі був, ми всегда сідали на скамейки, лускали семечки, а Вовка в коляскі посередині. Тільки слухав тими очками, що ж ми говоримо, що ми робимо. А зараз вже який здоровий. Ви що? Такий буцьматий мій братик. Зараз я пішла прийду, дай гроші. Первим ділом. Та й одним словом, Анюська, дівчатки вам з рейса. Тільки вона уїхала встрітитися з одною дівчинкою, дзвонить одна. Додому доставка. Приїхала. Тільки уїхала, доставка. Вона каже: "Мам, ну хто це?" Кажу: "Доця, ну бачка ти у мами. Не тільки мамі дарять квіти, а й тобі". Да, зараз поїхала, зустрілася з дівчатками. Та я вже їду додому, бо ж бабка приїхала. Бабка, це ж бабка, вона бабка каже. Да, вона завжди казала бабка. Та вона трошки була у мами, коли була маленька, але недовго. Я потім її забрала. Але моя мамочка сказала назвати її Анечкою. Вона родилася сьогодні Михайлове чудо. Сьогодні праздник вдвойне. Та, а, треба було Марія назвати или Ганна. Ну, я назвала Анечка. Хоча хотіла дуже Лера. Так хотіла Валерію. Прямо вообще. Одна дівчинка, до речі, мені написала, що в неї теж Анечка, і теж вона хотіла Леру назвати, і в неї день рождения. Я вітаю вашу дочку з днем народження. Хай росте. Здорова, щаслива, любима. Це саме головне для батьків, щоб діти були здорові. Та сьогодні я теж буду хазяйка. Я взяла, звісно, скумбрійку, взяла малосолку, взяла ікру, але буду хазяйка. Заказали шашлик, лаваш, е, запечені овочі на мангалі. Ну а що? Я ж теж хазяйка, <laughs> теж нажарила шашлика. Слухайте, ну що це, це тако грається, зараз так хорошо. Замовила собі, привезли додому. Вкусно, свіжо. На тарілочки виложила, потім тільки кинула в посудомоечну машину тарілочки. Все. Але я не люблю посудомоечну машину. Я люблю руками мити. Так як я руками вимию, наверно, не одна посудомоечна машина. Я коли мию посуду, я не знаю, може, це я така дурна, я її завжди нюхаю. Вірите мені? Я її мию і нюхаю. Ну, це щось таке я. Я, якщо чесно, навіть вдома беру чашку, п'ю воду, я завжди чашку нюхаю. Може, ви подумаєте, що я дурочка, але я так роблю. І Аня моя так. Вилку, ложку бере, все нюхає. Ну чого? Вроде ж все чисто, сама ж мию. Ой, слухайте, я так люблю з вами поговорити, я це по дорозі їду і поговорю з вами, правильно? Бо зараз мама вже тут з мамою говорити. Все. Але доця приїхала, ж борщика зварила, зварила. Шуба, це Аніна, шуба це любима її. Аня моя шубу їла двадцять чотири на сім, вона дуже її любить. І гречку. Боже, вона ту гречку і сіла. А я макарони.
Я макарони, ну, по мені, звісно, видно, що я така макаронна жіночка, знаєте, такого. Зараз я говорю з вами, бо зараз прийду додому, мама скаже, телефон постав, правда. Я коли до мами приїжджаю, мама все така: "Света, постав той телефон десь в сторону, поговори за мною". І я поставлю. І що ви думаєте? Мама сказала, я поставлю. Та, бо мама каже, я тобі ще можу дати по сраці. Кажу: "Мам, ти що? Я ж, напевно, взросла вже. В мої тридцять п'ять років ж би ти мене по сраці, таке ще можу мотильнути, понімаєте?" Да. Вона шуткує, звісно. Так що, мої любочки, мої красотулечки, ріднулечки, оце поки їду з вами говорю, а приїду додому, вже буде завтра утром з вами. Добрий ранок, гарного дня, прекрасного настрою. Да, ну а що робити? Зараз мама, ой, Вовка, дай гроші. Купила сигарети, дай гроші. О, Вовка у мене. Так що, мої хорошенькі, говорити я можу з вами двадцять чотири на сім, ви знаєте, про все. От я з вами говорю на любі теми, в будь-якому виді, яка є, встала, одне око більше, друге менше, губки набрякші. Ні, ну губки, коли набрякші, в мене душа радіє. А то я схудла, і губки мої схудлі. Ви знаєте, непорядок, непорядок. Мама моя каже, вона завжди мені каже: "Света, зроби менші губи. Зроби менші". Кажу: "Мам, я скачала. Я вже і скачала. Диви, як хорошо, диви, як ото, подиви, яке те. Ну, мама. Ой, це, ну та слухайте, це кожна мама, як я, а я Ані кажу. То не то, то не то. Ну, вона ж теж вже взросла. Теж хочеться щось там зробити. Ну, слухайте, зараз вся молодіж, зараз всі люди все колять. І губи колять, і очі колять, і лоба колять, і щоки колять, і, і скули колять, і живіт ріжуть. Ну, а що ні? Слухайте, це життя. Правильно робите. Обрізайте все, що хочете, коліть, що хочете. Що маємо три житті? Слухайте, все одно всім не угодимо, правильно? Десь накололи, десь підкололи, десь обрізали, мей. Гарненько. Так що, мої ріднулечки, я завжди казала, треба робити все, що ви хочете. Бо тому що в нас життя одне, другого нам не дано, понімаєте? Захотіли — обрізали, захотіли — накололи. Слухайте, все одно люди будуть говорити. Ми що, всім можемо угодити, правильно? Слухайте, комусь я нравлюсь, комусь не нравлюсь, та що мені робити? Правильно, мої хороші? Я ж не можу всім подобатися. Комусь кажуть, хтось каже, подивись на себе, хтось каже, боже, ти гарна, хтось каже, мама моя рідна, та що це таке? Слухайте, я кажу, якщо ви мене боїтеся, тако три рази плюньте в пазуху і не будете мене боятися, правильно? Ну, правильно. Слухайте, я вам правду це говорю, а я аж плююся, чуєте, аж слюна з рота йде, так швидко хочу говорити. Аж заплювалася, теж, Свята, ти серйозно. Так що, мої дівчатка, я вже вам казала, захотіли, бровки зробили, щочки укололи, губки накололи, животик обрізали, попу накачали, попу обрізали. Слухай, ні, ну в мене вона славна, куди її вже більше качати. Але слухайте, дівчатка качають і гарненько. Життя одне, і потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Так, мої ріднульки, я вже під'їжджаю додому, їду медленно-медленно. Хочу вам сказати і побажати хорошого вечора, гарного настрою, щоб всі ваші бажання здійснились, щоб все, що ви забажали, у вас було, а воно і буде, бо тому що ви цього хочете. А коли людина щось хоче, воно завжди здійснюється, повірте.
Немає такого невозможного. Дуже-дуже рідко. Вообще, все возможно. В нашому житті все возможно. Правильно? Мої ріднулечки, будьте у мене умняшки, красотушки, розумнушки. Я вас всіх люблю. Несмотря на хейтерів, не хейтерів. Хейтерам теж дуже велику заслугу треба і подяку сказати. Вони дуже нам багато уділяють внимання. Пишуть.